Заберіть мого родича, він не хоче лікуватися. А я перепрошую, ви у в'язницю телефонуєте, а ви телефонуєте у психосоціальний тренінг-центр, де ми не забираємо людей насильно, де ми насильно людей не тримаємо, бо це не працює, і це не буде працювати, і це не принесе бажаного результату. А ті організації, котрі так працюють, котрі забирають, котрі насильно утримують, то це взагалі поза межами закону. А якщо організація працює поза межами закону, то яку якість послуг вони можуть надавати? А чому так відбувається? Чому є такі запити від родичів? Бо самі родичі, сама сім'я нічого не хочуть робити. Для того, щоб залежний захотів змінювати своє життя та лікуватися, повинні бути створені певні умови. Тобто він повинен відчувати результати своєї залежності, відчувати відповідальність. Треба виставляти кордони, треба правильно з ним спілкуватися, треба відстоювати свою думку. І тоді залежний буде згоден на конструктивний діалог. А щоб до цього дійти, то тут треба самим родичам попрацювати над собою, треба пару разів проконсультуватися, зробити так, як кажуть, вистояти свою позицію. А цього ніхто робити не хоче. Тому і маємо ось такі запити. А потім маємо ще погану думку, бо деякі там організації дійсно так працюють, і ця думка потім розповсюджується на всіх.